На честь свого 75-річчя одна з найвідоміших і найуспішніших моделей Seat, Ibiza, отримала чергове оновлення. І це цікавий момент, адже п'яте покоління компактного хетчбека вийшло ще в 2017 році, потім пройшло через плановий рестайлінг через 4 роки. І ось зараз начебто вже напрошувалася повноцінна зміна поколінь. Але замість повністю нової машини компанія знову обрала шлях рестайлінгу і представила оновлену Ibiza. Що ж змінили? Зовнішність злегка освіжили, додали виразніші лінії, модернізували оптику та оновили деталі, щоб машина виглядала актуально у 2025 році. У салоні теж зробили крок вперед: покращені матеріали, сучасніша мультимедіа і кілька нових зручних дрібниць, яких раніше могло бракувати. А сам виробник підкреслює, що мета цього рестайлінгу – зберегти яскравий енергійний характер машини та одночасно підтягнути її під майбутні екологічні стандарти. Зовнішність автомобіля оновили без радикальних змін. Основний акцент зробили на передній частині. Решітку радіатора злегка переробили, надавши їй сучасного і виразнішого вигляду. Оновлений бампер обзавівся великими повітрозабірниками, що візуально розширюють автомобіль. Фари теж не обійшли стороною. Їм надали нову форму і більш чітку внутрішню графіку, яка краще освітлює дорогу. Ззаду змін трохи менше, але вони є. Новий бампер зі збільшеним дифузором та вбудованими ромбоподібними вихлопними трубами додав динаміки та спортивного настрою. У профіль іспанець залишився абсолютно впізнаваним, характерні лінії дизайну зберігають колишній стиль. У палітрі забарвлення кузова з'явилися три нові відтінки, серед яких виділяються яскраво-червоний та сіро-зелений. А ще розширили вибір коліс. Крім базових 15 та 16-дюймових дисків, можна замовити ефектніші 17 або 18-дюймові варіанти. Що ж до габаритів, усе залишилося як і раніше. Автомобіль має довжину 4059 мм, ширину 1780 та висоту 1447, а колісна база становить 2564 мм. Дорожній просвіт 138 мм, підвіска. Спереду Макферсон, ззаду торсіонна балка. Об'єм багажника складає 355 літрів за другим рядом сидінь, а при складених задніх сидіннях 1165 літрів, що доволі практично як для компактного автомобіля.
В інтер'єрі оновленого Seat Ibiza акцент зроблено на покращенні якості матеріалів та оздоблення. Seat підкреслює, що м'які на дотик поверхні, тиснений текстиль, темніша оббивка стелі та панорамний люк створюють більш затишну атмосферу, а дефлектори повітроводів мають підсвічену окантовку. Автовиробник точково оновив матеріали, щоб салон сприймався якіснішим. Верхні частини передньої панелі тепер виконані з м'якого пластику, а декоративні вставки на дверях та бічних панелях стали цікавішими та акуратнішими. Але головне нововведення – спортивні сидіння, які тепер йдуть у топовій комплектації. Вони дають відчутну бічну підтримку та краще тримають у поворотах. Контрастний рядок та кольорові акценти злегка додають спортивності. Передня панель зберегла звичне компонування з горизонтальними лініями, що візуально розширюють салон. У центрі – екран мультимедійної системи, який тепер буває двох розмірів – 8,2 дюйми в базових версіях та 9,2 дюйми в дорожчих комплектаціях. Програмне забезпечення тепер пропонує більш сучасну графіку і більш плавний інтерфейс користувача. Але сенсорне регулювання гучності нікуди не поділося. Так, багатьом звичніше крутилка, але виробник вирішив зберегти сенсор. Хоча для зручності на кермі залишився класичний диск регулювання. Натомість клімат-контроль керується звичайними кнопками та перемикачами. Перед водієм встановлена 10,2-дюймова цифрова панель приладів з покращеною роздільною здатністю та гнучкими настройками відображення інформації. Версії з автоматом, як і раніше, мають класичний селектор перемикання передач на центральній консолі, тоді як багато конкурентів уже перейшли на компактні важелі. Те саме з ручником, він все ще класичний. Кермо тепер обшите перфорованою шкірою. А серед опцій з'явилася нова аудіосистема потужністю 300 Вт із 6 динаміками та бездротова зарядка для смартфона на 15 Вт із охолодженням. На жаль, під капотом змін немає, моторна лінійка залишилася незмінною. Як і раніше, пропонуються 4 бензинові двигуни потужністю від 80 до 150 сил. Але що цікаво, Seat офіційно підтвердив, вже наступного року до гами приєднається електрифікований силовий агрегат. Йдеться про м'який гібрид, і, судячи з усього, в його основі буде знайомий 1,5-літровий турбодвигун на 116 коней, як це вже зустрічається в інших моделей Volkswagen Group, побудованих на тій же платформі MQB.
Наразі базовий варіант – це простий атмосферний літровий трициліндровий двигун на 80 сил і 95 ньютон-метр. Працює він у парі з п'ятиступеневою механікою, споживає в середньому від 5,2 до 5,7 літрів на сотню і розганяє машину до 100 км на годину за 15,3 секунди. Максимальна швидкість – 172 км на годину. Наступний мотор – той самий літровий, але вже з турбіною. Він видає 95 сил та 175 ньютон метр крутного моменту, залишається на п'ятиступеневій механіці і показує практично таку ж витрату – від 5,1 до 5,6 літрів на сотню. Але їде помітно бадьоріше. Розгін до сотні займає 11 секунд, а максималка – 186 км на годину. Починаючи із середньої комплектації, доступна версія 1-літрового турбодвигуна, але вже на 116 сил та 200 ньютон-метр. Його можна взяти або з шестиступеневою механікою, або з семиступеневою коробкою передач DSG. Сотню такий варіант вже набирає за 9,7 секунд, максималка – 198 км на годину. При цьому витрата палива залишається приблизно на рівні менш потужної турбоверсії. У топовій версії під капотом вже встановлений 1,5-літровий чотирициліндровий турбодвигун, який видає 150 кінських сил та 250 ньютон-метр крутного моменту. Працює він лише в парі з семиступеневою роботизованою коробкою передач. Середня витрата палива тут трохи вища, ніж у базових модифікаціях, близько 5,8 літрів на 100 кілометрів. Але за ці додаткові мілілітри ви отримуєте відчутно більш живу динаміку. Розгін до сотні займає 8,1 секунду, а максимальна швидкість досягає 216 км на годину. Компактний іспанський хетчбек пропонує кілька варіантів режимів руху – еко, нормал, спорт та індивідуальний. Що стосується безпеки, машина оснащена адаптивним круїз-контролем, системою автоматичного екстреного гальмування, розпізнаванням втоми водія, контролем сліпих зон та розпізнаванням дорожніх знаків. А функція Travel Assist поєднує круїз-контроль та утримання смуги руху у напівавтономному режимі. І ще є автоматичне дальнє світло. Автомобіль розпізнає машини попереду та перемикає світлодіодні фари з дальнього на ближній та назад. У деяких країнах Європейського Союзу вже стартували замовлення на оновлений Seat Ibiza. Повноцінно автомобіль з'явиться у дилерів тільки в січні 2026 року. При цьому в компанії підкреслюють, що пакет стандартного обладнання стане більш розширеним, ніж раніше.
Ціни на рідному ринку в Іспанії починаються з 15 200 євро за найпростішу версію з 80-сильним мотором і досягають більше 24,5 тисяч євро за топову Ibiza з 1,5-літровою турбочетвіркою на 150 сил. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.